Всім привіт! Ви тільки гляньте, який цей Едельвейс у пані Тетяни Данилюк вийшов. Він просто неймовірний. Дуже цікаво підібрані відтіночки. Він на даний момент виглядає як хвіст павича. Ну, дуже цікаве поєднання. Прикраса вийшла просто бомбезна. І якщо вам приглянулася дана прикраса і вам ну дуже хочеться її отримати, обов'язково пишіть пані Тетяні, вона відтворить вам цю красу, адже вона знає, які відтінки використовувала при виготовленні даної прикраси. Від вас коментар, як вам прикраса сподобалася чи ні. Ну просто неймовірно, в яких тільки відтінках її не подавали, ну дуже гарно. Напишіть нам обов'язково коментар, всі посилання шукайте в описі під відео. Нажимайте на слово більше і знайдете все необхідне для вас.